По-перше, я хочу вам сказати, друзі, що я м, е, говорив постійно, що це триста п'ятдесят мільярдів. Все до цього писали триста, зараз все погодили з моєю цифрою триста п'ятдесят мільярдів.
триста п'ятдесят.
Я хочу всім подякувати. Гарно рахували, тому що я гарно порахував, і я знав, що там буде триста п'ятдесят. Це перше. Друге, двісті мільярдів – це в Європі з цих триста п'ятдесят.
Так.
Е, і основна частина – це е, Бельгія.
Євроклір, Бел-, Бельгія.
Дивись, сьогодні Бельгія не відмовляє, сьогодні Бельгія каже, послухайте, давайте ризики, ми візьмемо все і розділимо так на всіх.
Але США сказала, що ні.
А, а не так, ні, дивись, а не так, що тільки Бельгія буде за це відповідати. Ну це правильно, правильно. Є механізми. Зараз пропонується, наприклад, там а, механізми, щоб це застрахувати. Це буде коштувати чотири мільярда доларів, о, євро, і можна застрахувати. І ми знаємо з вами, друзі, що якщо щось не працює і є якісь ризики, це можна спокійно в Європі страхувати.
Так, так, страхувати.
Я тут не бачу ніяких проблем. Це перше. Друге, друзі, давайте говорити відверто. Ну, це питання вирішено на вісімдесят відсотків. Зараз буде, так скажем, збір. Хотів, хотів інше слово сказати. Зараз зберуться, я думаю, що проголосують і все буде добре. Якщо не проголосують, я хочу вам сказати, що сьогодні йде мова про те, що це питання буде вирішено або кінця року, або в наступному, почали наступного року. Ми сьогодні можемо по іншій програмі отримати п'ятдесят мільярдів доларів. Є програма, які там двадцять чотири двадцять сім років.
Угу.
Це ми хочемо в цьому році отримати п'ятнадцять мільярдів і там чотирнадцять мільярдів отримати в наступному році. Це тридцять дев'ять мільярдів. тридцять дев'ять мільярдів з цього п'ятдесяти мільярдів це центральний бюджет підуть, одинадцять мільярдів це піде а, а, самоврядування, а, це енергетика і інші там питання.
Зрозуміло. Ну, тобто гроші будуть.
Так.